Всіх вітаємо в себе на каналі. Доброго дня! І тут маленька кицячка в нас є. Отакі в нас є два кошенятка. Ну, як зазвичай у них хворі очі. Це передається від кішки. Ми вже і кішку лікували, але нам ветеринар сказав, що це хронічне. То в кожному виводку є такі проблеми, але це тільки спочатку. Ми їм капаємо в очки спеціальні каплі, і вони нормально виліковуються. Ось, отакі два красунчика, котик і кицечка. Бачите?
Я збираю вишні. Врожай дуже гарний, вишня дуже солодка. Робота приємна.
А вишень ого-го. А спека то 32 градуси. І що? І що?
Все нормально.
Всім добрий день. Бентамочки вон засмагають на лавочці. Набігалися і відпочивають. Це діло вони люблять. А мішані курчатка ходять тут. Через сітку пролазять, тому що сітка крупна. І вони тут ганяють. Соняшник тут квітує, кожного року самосівний. Один раз посадила, я перенесла з городу і тепер кожного року тут насіюється. Дивіться, які красиві тут у нас квіточки, калачики. Також вони тут постійно. Батьки посадили і вони тут ростуть. І кислички. Це нам колись знайома дала і мама розмножила їх трохи. Дуже гарних каченят ми розвели за всі роки. Швидко ростуть. Ну, мускусних. Всі знають, що в мене мускусні каченята. Колись в мене був ще індійський бігунок. І пару мулардів ми якось Взяли яйця і вивели собі, але не сподобалися. От саме краще це для нас мускусні качки. Вони тихі, вони невибагливі. Ну, можна сказати, що вибагливі тільки в території, щоб не скуптися, їм потрібний вигул, десь уже коли їм 1,5 місяці, коли починають обростати пером. І, звичайно, що збалансований корм потрібен обов'язково для мускусних каченят, цих важких крупних ліній. Водичка має бути, вони люблять купатися, бігати люблять, ну, щипати травичку. Щоб не щипати себе, вони мають щипати травичку. Тому якщо в вольєрі нема трави, і якщо навіть ви їм кидаєте траву, то це трохи інше. У них оцей скубальний рефлекс, він має бути задовільнений чимось, типу як, щоб відщіпувати. Можна навіть підв'язувати їм травичку, тоді краще буде. Ну, так само, як в гусей. Тільки в гусей це проявляється з перших днів. Якщо їх не випускати на вигул, то вони скубуть один одного, а в каченят це проявляється пізніше, коли в них виростають вже пера. Тут на відео каченятам ще до місяця, а взагалі вони зараз уже значно більші. Я виставила на продаж, тому кому потрібні каченята, і ще є молоді селезні і дорослі качки. Будь ласка, звертайтеся, пишіть в коментарях або телефонуйте. Номер телефону 067 47 85 261. Качки в мене різнокровні, крупні, самки кілограмів до 4, самці кілограмів до 7. Це я говорю про дорослих. Молоді качки, звичайно, що вони менші. Ось. На відео каченят це з двох виводків з'єднані під одну качку. Бачите, вони купували наш басейн, фонтан, водоспад. От вони люблять це, так люблять. І для каченят потрібно, щоб вони могли вискочити із води. Коли вони ще малі, їм потрібно ставити камінчик якийсь, щоб вони могли спокійно вилазити і залазити в воду. Тому що коли ми тільки почали займатися качками, то не знали цього, і в нас такий був момент, що пару каченят чуть не втопилося. Була занадто глибока миска, вони намокли і не могли звідти вибратися, замерзли. Ну, ми їх відігріли, але могло закінчитися все дуже погано. Ось так що це потрібно враховувати.
А взагалі в догляді це одна з самих легких птиць, які є на подвір'ї. Вони майже не хворіють, якщо правильно доглядати, тобто не випускати на холод, на мокро, коли йде дощ і холодно. Ось, та й взагалі навіть в суху погоду краще їх на дощ не випускати. От такий парадокс. Купатися то вони можуть хоч кожен день, але вони мають можливість вибратися з води і посохнути, а якщо на дощ випускати, то тоді вони будуть намокати і промокати і захворювати. Ось, тобто вони і дуже люблять воду, але в рамках розумного. Бачите, як вони люблять пастися? Бандити малі. Ще один із плюсів цих качок є те, що качки самі виводять дуже гарно, майже всі сідають завжди на яйця. Самі несуться, ховаються, виводять каченят і дуже гарно за ними доглядають. Бачите, каченя загубилося, качка зразу біжить його рятувати. Так як квочка, от вони дуже цікаві. Бачите, що робить? Прямо зараз здуріє, так хоче його врятувати. Те каченя. Воно туди побігло. Трохи пізніше можна давати їм вже варену картоплю, кабачок тертий також в рамках розумного, там раз на день кабачка небагато, але з різними домішками, там із рибним борошном, з кальцієм, з кормовими дріжджами. Ось. Ну і основна база – це комбікорм. Тобто для харчування їм потрібен збалансований комбікорм, щоб вони швидко росли. Тому що деякі люди запитують, чи це важка лінія, і думають, що якщо важка, то ти будеш годувати чим завгодно, а вони будуть рости. Ні.
О, вигулялися і вже хочуть додому їсти. Ну, пішли, пішли, підемо їсти. Мої маленькі ходилися, накупалися і вже сидять, он де сохнуть, відпочивають. Он їхня їжа. О, бачиш, тільки крильцями. Сушиться крильцями, так трошечки провітрюється. А ось ще одні цеплятка. О, які вони розумні.
А мама їхня така серйозна тьотя. Гарно всіх пасе, дивиться, хто щоб не туди пішов, зразу кличе. А ці, як діти, скрізь їм треба.
Ось такі курчатка у нас в цьому році від мішаних курей моїх. Там від кохінхінчика є, ну різні є. Мама в них гарненька курочка. Підросли гарненькі вже. Бігають, грибуться. Отакі вони в нас. А ця флокса пахне, ну неймовірно просто. Бентамочки сюди перебігли вже. Так що всім пока-пока.